Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». В Івано-Франківську за фінансової підтримки Ем Зе Ес Фінляндії встановлять сучасний пункт моніторингу якості повітря, який відповідатиме європейській сертифікації. Проєкт втілює Департамент економічного розвитку, екології та енергозбереження Івано-Франківської міської ради спільно з Фінським інститутом метрології. Повітря в Івано-Франківську досліджуватимуть в межах міжнародної співпраці з Фінським метеорологічним інститутом.
Ми розуміємо, що моніторинг якості атмосферного повітря надзвичайно важливий і важливо, щоб це робилося на якісному обладнанні, тобто яке сертифіковане, яке є європейське, і ми віримо в те, що ми будемо в системі також моніторингу європейських міст, не тільки в Україні, а європейських міст, тому що це обладнання відповідає всім вимогам європейського законодавства.
Проєкт тільки розробляють. Установку вартістю більше чотирьохсот тисяч євро планують запустити вже в наступному році.
Idea in shortly for our project.
Основна ідея цього проєкту – дозволити моніторити якість повітря на різних рівнях, як національному, так і місцевому. Важливо поєднати відповідні дані таких досліджень в єдину систему. Такі установки дадуть можливість моніторити якість повітря точніше. В проєкт будуть залучені громадські організації та науковці.
Новітня установка дозволить моніторити якість повітря за шістнадцятьма показниками, а це набагато більше, ніж тепер, стверджують науковці.
Є такі основні п'ять речовин, які найбільше впливають на здоров'я населення, мають найбільші докази впливу. Це, зокрема, діоксид сірки, діоксид азоту, тверді частки і озон. Діоксид сірки, азоту ми моніторимо зараз, а от тверді частки диференційовані за складом, це так звані пі ем два з половиною, пі ем десять, тобто дуже дрібні-дрібні частинка аерозолю в повітрі немає можливості вимірювати диференційовано за складом. Ну і так само озон не вимірюється. Ця станція дасть змогу вимірювати ці показники.
Результати цього моніторингу, кажуть місцеві посадовці, дозволять не лише контролювати якість повітря, але й оперативно реагувати на будь-які екологічні виклики. Крім того, в Івано-Франківській територіальній громаді діють ще кілька європейських проєктів, спрямованих на розвиток бізнес-середовища, модернізацію інфраструктури та збереження культурних цінностей.
Цього року в нашому оперативному управлінні шістнадцять проєктів. Одні, одні з найбільших таких, які фінансуються за кошти Європейського Союзу і інших донорів, це автоматизація насосних станцій міста Івано-Франківська, а також проєкт, який фінансується ПРООН, це створення конгрес-центру для бізнесу, який постраждав від війни. Безпосередньо в цьому проєкті ми зробили, розвели всі мережі в Палаці Потоцьких до всіх корпусів. Це такі фундаментальні роботи, які були проведені для того, щоб ми могли залучати кошти для реконструкції інших будівель Палацу Потоцьких. І також проводяться ремонтні роботи, реставрація першого поверху корпусу А Палацу Потоцьких. Ми повинні відкрити там конгрес-центр з приміщеннями для бізнесу, який буде використовуватися в майбутньому, буде насичуватись подіями. Там і буде і фотолабораторія, і аудіо, відеостудія, і безпосередньо зали для проведення великих подій. Це вже такі фундаментальні роботи, які відроджують Палац Потоцьких. Це не тільки один проект, який буде реалізовуватися в даному корпусі. Ми також маємо ще два проекти, які виграли за кошти Європейського Союзу в рамках програми «Румунія-Україна» і Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Ми будемо робити таку багато мистецьких подій і будемо проводити школу мистецьку, яка буде відбуватися в корпусі А протягом цього року. А також будемо робити проектно-кошторисну документацію на ліву частину корпусу Ж і проектно-кошторисну документацію на корпус В Палацу Потоцьких.
А що таке мистецька школа? Це одноразова така акція буде, чи це постійно діюче щось буде?
Ми надіємося, що вона приживеться, буде кожного року проводитися, але в рамках цього проекту це буде піврічна мистецька школа, яка буде проводитися вперше на Палаці Потоцьких. Ми закупимо обладнання, там буде і ві ар-обладнання, і три де-обладнання для Палацу Потоцьких, яке ми передамо вже на комунальне підприємство. І вони будуть проводити школу сучасного мистецтва для тих митців, які є. Тобто мистецтво розвивається, воно стає більш сучасне, більш інтерактивне, і воно йде в три де-візуалізацію, і там буде проводитися така школа. Крім того, ми також виграли один проект в рамках європейської програми і відкрили для себе міську дитячу екологічну станцію, яка має дуже великий потенціал для екологічної освіти. І вже безпосередньо цього року ми розпочинаємо проект на території міської дитячої екологічної станції, де буде побудована альтанка для проведення навчальних подій в напрямку екологічної освіти дітей. Також буде зроблений терапевтичний сад і закуплений автомобіль для міської дитячої екологічної станції.
Допомога українській армії – пріоритетне завдання для влади, суспільства, міжнародних донорів, адже саме Зе Ес У тепер захищають не тільки рідну країну від російського агресора, але й стоять на сторожі миру всієї Європи та й за великим рахунком всього демократичного світу. На Прикарпатті стало доброю традицією організовувати благодійні аукціони задля збору коштів на потрібні речі військовим.
Ми провели нещодавно благодійний аукціон, де виділили дві бригади. Це, перш за все, наша десята гірсько-штурмова бригада «Едельвейси». І сьогодні перша частинка на один мільйон вісімсот вісімдесят вісім тисяч шістсот сорок три гривні. Це перша частинка того, що ми закупили. Далі будуть також передачі. І, відповідно, ми далі працюємо для того, щоб організувати наступний благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Вже цей раз будемо робити в Калуші. Що сьогодні ми передаємо? Перш за все, це ті речі по тих характеристиках, які нам говорять наші захисники. Без них ми навіть з аукціонів нічого не закуповуємо. Вони чітко дають характеристику на всі тактичні речі. І по тих характеристиках ми все закуповуємо, щоб їм було ці речі корисні на фронті і щоб ці речі зберігали життя і здоров'я хлопців. Отож, ми сьогодні передаємо наземні станції керування дронами, це чотири штуки, акумулятори для дронів, це сорок дві штуки, зарядні станції «EcoFlow Delta два Max п'ять штук і зарядні станції «EcoFlow Delta Pro чотири штуки. Загальна сума, яку я озвучила, один мільйон вісімсот вісімдесят вісім тисяч шістсот сорок три гривні. І також дуже важливо зараз підсилення наших Збройних сил України. Дуже важливо проводити різноманітні заходи, тому що в нас в області діють обласні програми, але ці обласні програми спрямовані виключно на військові формування, які створені в нашій області. Наприклад, десята гірсько-штурмова бригада, ми маємо можливість з обласного бюджету допомагати. А є ще такі формування, які створені в інших областях, але там служать наші хлопці. То ми стараємося таким формуванням доєднувати їх до благодійних аукціонів і також допомагати нашим захисникам, які не в наших бригадах, але це наші хлопці, тому знаходимо можливості вже більше працювати на благодійних концертах, благодійних аукціонах і таким способом допомагати захисникам і захисницям.
Хочу висловити від свого командування е, та від особового складу десятої, ну, нашої бригади подяку е, за надане вами обладнання. Воно буде допомагати нам нищити ворога, та я думаю і впевнений, що воно допоможе зберегти багато життів наших військовослужбовців.
Також для Збройних сил України за кошти з аукціону придбали чотири нові автомобілі, на які витратили чотири з половиною мільйони гривень. Ці машини передали військовослужбовцям сьомого корпусу швидкого реагування.
А колектив Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України для вісімдесятої бригади Зе Ес У придбав за власні кошти «Мавік три Т» нічного бачення. Це не перша благодійна допомога українській армії від працівників Центру профілактики хвороб. Були придбані радіопередавачі, генератори, аптечки, автомобіль. Завжди радяться з військовими, що для них найнеобхідніше.
Коли ми виявили бажання купити щось подібне, його вартість сто п'ятдесят тисяч, якщо не помиляюся, його там прямо за кордону везли, його немає в вільній продажі тут, у Франківську, то ми питалися всі технічні характеристики, які повинен мати такий от дрон. Нам сказали, що це має бути для нічного бачення.
Цей дрон, він працює в нічний час і в денний теж. Це дуже велика потреба у всіх підрозділів. Будь-яких підрозділів запитайте військових, що таке Mavic три T, вони скажуть, що це найкраще, що може бути з допомоги на цей час.
За вільну демократичну Україну віддають найдорожче своє життя найкращі, найвідважніші, найсміливіші. Паладін – лицар, відданий своїй ідеї до кінця. Це псевдо українського героя Василя Дорошенка, який захищав рідну країну від початку повномасштабного вторгнення ворога. В серпні дві тисячі двадцять третього року загинув на Донеччині. Тепер його рідні та друзі видали книгу під назвою «Паладін», куди увійшли вірші, проза, уривки з блогів Василя Дорошенка та спогади про нього.
Я вчителька Василя і знала його, навчав, він навчався в нашій рідній гімназії, де, в рідному селі, де він народився. І тому для мене було навіть за честь, звичайно, укласти цю книгу. Я вважаю, що вона вартує, може, й більшої кількості сторінок, тому що відколи, так сумно говорити, але відколи дізналася про загибель Василя, можна сказати, що я кожного дня про нього дізнавалася щось нове. І мені здавалося, що я його не знаю. І вже оцей період от протягом року, коли збирались матеріали, знайшлося так багато друзів з цілої України, які хотіли от сказати про нього добре слово.
Він був патріотом. І, напевно, що цим словом все сказано. Він був українцем, патріотом, він був за Україн... за, за українське, за українську мову, за чисту українську мову. От. Він таким був сильним духом і патріотом до кісток.
Трішки про те, як він волонтерив, тому що це все починалося фактично з Майдану. От, тобто на той час він вчився в Польщі, він дуже довго вагався, чи треба йому приїжджати, де з нього буде більше користі. Зрештою, він кинув університет, приїхав на Майдан, кілька місяців був тут. Потім він їздив на акції протесту в Донецьк, Луганськ і Крим.
В Івано-Франківську відбулася презентація документального фільму «Одного літа в Україні» режисера Володимира Тихого. Кінострічка заснована на реальних подіях, і героями її стали добровольці Міжнародного легіону ГУР Міноборони України.
Ви підете перші, то скажіть їм, там за десять хвилин підтягнуться американці.
Уперед, уперед. Швидко, швидко.
Над фільмом працювали майже півроку, розповідає його режисер Володимир Тихий. До зйомок ретельно готувалися.
Була підготовка біля місяця, потім зйомки три з половиною місяці. Загалом так знімали на полігоні дуже багато, знімали в Сполучених Штатах, знімали вже в зоні бойового зіткнення, де наші хлопці вийшли якраз після тут злагодження, пішли в бій. У нас є дайджести саме американських новин про всі епізоди, які відбуваються в Україні. Тобто ми використовували новини сі ен ен, які про це розказували американцям.
Герої фільму – добровольці з Америки. Раніше в Україні ніколи не були, тому охоче діляться враженнями від побаченого.
Ваша країна дуже гарно нас прийняла. Багато людей нам дуже дякують, навіть зі сльозами на очах. Це дуже для нас важливо.
Yeah, really, we just uh, woke up every morning, and regardless if there's a camera or not, we just did our training and our job.
Ми не актори, ми військові. Для нас було основним не зйомка фільму, а виконання справжніх бойових завдань.
Uh, we just ignored it and just acted as ourselves and focused on the job.
Тому він вийшов реалістичний.
Фільм «Одного літа в Україні» на дев'яносто дев'ять відсотків англомовний і розрахований на глядача в Сполучених Штатах Америки та Європі. Місцеві посадовці певні, це своєрідна дипломатична місія розповісти про країну і про те, що тут зараз відбувається.
Вам дякую за промоцію України за кордоном, бо все-таки це історії іноземців, які стали на захист нашої держави. Це не тільки захист нашої держави, а всіх демократичних цінностей. І ну, це боротьба добра зі злом, фактично. І ця боротьба добра зі злом, це вперше за там, вісімдесят років в Європі знову починає відчуватися.
Весь прибуток від продажу квитків передадуть на потреби Міжнародного легіону ГУР. Мета команди – зібрати кошти на сто еф пі ві дронів для різних підрозділів. З вами була програма «Шлях до Європи». Переможного нам миру! А для цього, перш за все, необхідне переконливе усвідомлення нашими західними партнерами, що, віддаючи життя в цій страшній війні, українці боронять і їх спокій та комфортне життя. Слава Україні! Героям слава!